Опа.
Майстренко Поліна.
Людмила Василівна, добрий день.
Софійка.
Добрий день.
Анічка.
Людмила Василівна, добрий день.
Оксанка.
Людмила Василівна, добрий день.
Дімочка.
Добрий день.
Вовчик.
Людмила Василівна, добрий день.
Женічка.
Людмила Василівна, добрий день.
Дашуня.
Людмила Василівна, добрий день.
Данічка.
Людмила Василівна, добрий день.
Е, а ну, будь ласка, бо щось шуміло, не почула.
Василівна, добрий день.
Дениско.
Василівна, добрий день.
Дімусько.
Людмила Василівна, добрий день.
Влад Дерев'янко.
А там все надо забрати. Та чудо. Мені не надо.
Мабуть, Ілонка. Ну що, вгадала всіх?
Да. Ні. Ні.
Арішко.
Ой.
Вовчик.
Добрий день.
Женя.
Добрий день.
Діма.
Це чудо.